Доброго дня, шановна наукова спільнота. Дякую за можливість прийняти участь у всеукраїнському проєкті «Книга від вченого». Вашій увазі пропонується наукове видання «Монографія на тему «Теоретичні та методичні засади підготовки майбутніх керівників закладів загальної середньої освіти до застосування технологій педагогічного менеджменту». Монографію видано у видавництві Олді Плюс, місто Херсон, 2022 року. Автор монографії Швардак Маріанна Василівна, доктор педагогічних наук, доцент, доцент кафедри педагогіки, дошкільної, початкової освіти та освітнього менеджменту Мукачівського державного університету. Автор понад 200 наукових та навчально-методичних праць, з них публікації у вітчизняних та міжнародних рецензованих фахових виданнях, 6 яких проіндексовано в наукометричних базах Web of Science Core Collation та Scopus. Коло наукових інтересів: педагогічний менеджмент, проєктування освітніх систем, моніторинг якості освіти, педагогічна інноватика, професійна освіта тощо. У монографії обґрунтовано концептуальні положення, розкрито теоретико-методологічні засади, розроблено технологічне забезпечення та методичний супровід системи підготовки майбутніх керівників закладів загальної середньої освіти до застосування технологій педагогічного менеджменту. Монографія включає передмову, 4 розділи, висновки, список використаних джерел та додатки. Чим спричинено видання даної монографії? Освітня установа, яка працює в динамічному пошуковому режимі, якісно відрізняється від тих, які функціонують традиційно. Це, в свою чергу, накладає певний відбиток на цілісну систему педагогічного менеджменту, яка потребує технологізації. На сьогоднішній день вона є запорукою ефективного управління закладом освіти та зумовлює пошук тих управлінських інструментів, які можуть бути результативно застосовані в освітньому та управлінському процесах. Нова українська школа потребує керівника, який фахово опікується проблемами загальної середньої освіти, здатний до ефективного менеджменту, гнучкий до змін, орієнтований на успішну освітню та управлінську діяльність, на формування сприятливого освітнього середовища. Це, в свою чергу, переконує, що технології педагогічного менеджменту в умовах сучасного закладу загальної середньої освіти знаходяться у особливому актуалітеті. Відповідно, сьогодні зростають увага та вимоги до фахової підготовки майбутніх менеджерів освіти.
У монографії подано генезу становлення та розвитку професійної підготовки майбутніх керівників закладів загальної середньої освіти через призму технологізації управлінських процесів. Проаналізовано сучасні тенденції професійної підготовки майбутніх керівників в Україні та за кордоном. Здійснено детальний критичний аналіз технології педагогічного менеджменту. Їх класифіковано за трьома групами: технології кадрового, організаційного та інформаційного педагогічного менеджменту. Виділяємо такі технології педагогічного менеджменту, як лідерства, тимбілдингу, антимобінгу, онбордингу, коучинг-технологію, фасилітації, технологію прийняття управлінських рішень, делегування повноважень, тайм-менеджменту, стратегічного менеджменту, моніторингу, технології ефективних комунікацій, хмарні технології управління, піар-технології, технології освітнього брендингу. Також обґрунтовано авторську педагогічну концепцію підготовки майбутніх керівників закладів загальної середньої освіти до застосування технологій педагогічного менеджменту. Визначено компонентну структуру, окреслено оцінно-критеріальні засади готовності майбутніх керівників до застосування технологій педагогічного менеджменту. Також представлено структурно-функціональну модель педагогічної системи підготовки, яку ми розглядаємо як багатокомпонентну, цілісну, логічну, знакову систему, яка включає цільовий, методологічний, змістовий, процесуальний та контрольний блоки. Встановлено, що дієвість структурно-функціональної моделі педагогічної системи підготовки забезпечують організаційно-педагогічні умови, кожна з яких є взаємопроникаючою, є основою для наступної, слугує досягненню конкретизованих цілей на шляху до загальної мети. Розроблено навчально-методичне та технологічне забезпечення для ефективної організації аудиторної, самостійної наукової роботи, практичної підготовки на основі обрання найбільш оптимальних технологій навчання майбутніх керівників закладів загальної середньої освіти. Особливу увагу звертаємо на розроблені навчально-методичні видання. Назви подано на презентації, з якими можна ознайомитися у науковій бібліотеці Мукачівського державного університету. Монографія призначена для наукових та науково-педагогічних працівників, докторантів, аспірантів, магістрів, усіх, кого цікавлять питання професійної підготовки майбутніх керівників закладів освіти та безпосередньо питання педагогічного менеджменту.
Якщо вас зацікавило дане видання, звертайтеся в месенджер. Також додавайтеся до наукової спільноти «Спілка науковців» у Фейсбуці, адміном якої я є. Будемо раді співпраці. Крім того, на екрані подано електронну адресу, QR-коди сторінки викладача Мукачівського державного університету та посилання на Google Академію Маріанни Швардак. Презентацію наукового видання завершено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!